Мы вновь собрались в это субботнее время при начале, и тут начать наше другое вечернее богослужение. И за это субботнее время Бог нам помог собраться. Потому что разные ситуации у нас были на протяжении тижня, я думаю, у каждого свои а, препятствия, и теперь люди много хворіють в это время. А Господь нам помог, дал нам желание, и мы пришли и можем чути Боже Слово. И в уроках мы читали, да, изучали самое важное, то, що для нас має бути, то план спасения, то, а, то як він це совершив, і як ми получили право а, на спасение. То, що ми, ну, ми ж не народ ізраїльський, да, ми язичники. І по, то, то, коли совершив план спасения, мы получили право на то спасение і на, на тому, що ми получаємо жизнь вічну. А, ну, але я би хотів поговорити в це время. Це такі слова, які часто поминають, і люди цитують. Мені много цитують е, на роботі, десь є там такий чоловік, він все, все повторяє ці слова. Написано перше Фесалоникійцям п'ять, двадцять один. Все испытывайте, хорошого держитесь. Кажуть люди, все треба попробувати, а далі все хорошому, значить, держати. Неужели Біблія каже нам, аби ми жили як хочемо, а потім все раз і навернули? Да? Ми в уроках говорили, не була затронута тема за розбойник. Треба жити як жити, а в кінці ся може і спасти, ні? Так ні. Біблія так не. Але я думаю, що Біблія так не пише. Не пише Біблія так для нас, і ми будемо розбиратися на примірі одного чоловіка, котрий <clears throat> много пробував, в кінці концов він спас, ну але яку ціну? Давайте прочитаємо Єклезіаста дванадцять, вісім і дев'ять. вісім і дев'ять. Суета, суета, сказал Екклезиаст, все суета. Кроме того, что Екклезиаст был мудр, он учил еще народ знамению. Он все испытывал, исследовал и составил много притч. Я бы хоть говорити за Соломона. Чоловік, котрий все, каже, исследовал, испытывал і написав много притч. Соломон был третьим царем народа Израиля. Третьим и последним объединенного народа Израиля. Был Соломон. <clears throat> Он был сыном Давида. И свое правление он начал с того, что, помните, да, что там, какая была ситуация. Його брат захотів воцаритися вмісто нього, і він, е, Давид своїм влиянием, своїми словами, то все усмирив, е, заставив, бо то все було так, як має бути написано по слову Господню, кому бути царем, да? Там Господь казав, вже було все рішено до того. І е, Соломон, каже, коли настав на царство, він почав Якийсь робить своє управління, е, закривається управління, розправився з тими людьми, котрі угрожали його, його власті. І каже, він прийшов на, на вершину, не там, де був ковчег, а в Гаон, на вершину, і там, каже, совершив служення на одну із возвишеностей, де служили, приносили жертву. І явився йому Господь, пам'ятаєте, що йому казав? Проси, що дать тебе.
Проси, що хочеш.
І Соломон, каже, там просив, що він був? Каже, мудрості, щоб управляти цим великим многочисленним народом. І Господь каже, за те, що ти просив, не просив собі багатство, пам'ятаєте, як там було, довгих лет жизни, здоров'я врагов твоїх.
Жизни врагов.
Я дам тобі і мудрость, і все остальне.
І то, що ти не просив,
Золото, довгих лет май, он правив народом ізраїльському. Всього було у Соломона вже много. І Соломон вернувся, він каже, принес жертву Господню і почав управляти народом Ізраїльським. Он управляв народом ізраїльським, он построїв храм. При ньому, каже, не було войн в народі ізраїльському. При ньому написано перед ним, золото в Єрусалимі було, каже, сравні обичному камню. А меди вообще ніко. І меди, і серебра ніхто се тим не займав.
що ти не считав.
То було слишком, ну як, мелко. Так. Е, народ ізраїльський процвітав. Каже, кожен жив при... Там, там таке написано.
Мгм.
Кожен жив при своєму виноградникові, за ним пив вино і не займався будь-нічим. Все було зроблено для них. Соломон натільки управляв народом ізраїльським мудро, щасливо, так, правильно приймав рішення, що вони ся не журили нічим. Другі люди робили, пам'ятаєте, у них там були раби, котрі Соломон з других народів прийшов, а, а народ ізраїльський був при ньому такий май, при вершині, при власті, е, при такому желанні. Ну, можемо вспомнити ще історію Соломона, коли, пам'ятаєте, йшли до нього, е, приходили до нього різні народи, різні царі, е, слухати його, читати. Прийшла одна, не дивіться, не за кого не написано, написано іменно за неї. Та цариця Савська, каже, ми нікого не, не, може, не є конкретно вона, але вона прийшла, каже, з великим багатством, благовоннями, каже, що й не було в Єрусалимі. І вона, каже, хотіла слухати ту мудрость, котру він, котру е, давав притчі, послухати всі розкази, це то все правда за те, що за нього говорять. І там написано, каже, я і половину не чула за те, що, що ти зробив для народу Ізраїльського, каже, там, і, Бог, е, і в Соломону дав, каже, всі багато податку, і вона пішла собі Далі. Вернулася на свою землю. А, ми всі да- маємо, ну, я думаю, там м, ми вже говорили, я говорив, що построєння храма Господнього було при Соломоні. Храм був організований, пам'ятаєте, як там написано, каже, при храмі не було з- стука молотка. Все було вже готово. Люди просто клали, ну, а, складували як конструкцію. Да? Лиш клалося каміння, клалося, клалося і так далі. До того, ну давай, е, не так просто було зроблено, зробити. При, те- при їхніх технологіях, при їхньому розстоянні, яке вони проділували. Це то, але то все було по волі Господній організовано. І Соломон теж організовував то. Вони були построєні храм, і Соломон, пам'ятаєте, яка чудна молитва Соломона при тому, коли була вкритий храм. Як це молив? Каже: "Господи, все, що би се не случило", каже, аж би то їх і розбросив по всьому землі. Та що зробив? Верни від цьому храмові, і спомни за них, і прости гріхи їх. І, казало би, це все хорошо. Чоловік знає все, чоловік мудрий, чоловік не приймає якісь незвішених рішень. А, мудрость його, а, ну, дивіться, ми все говоримо, що коли чоловік мудрий, та він це уклоняє від зла. Да? І Соломон, казав би, ся мав бути примером і образцом для всіх. Але що було не так в Соломону? Що склонило його на другу сторону а, зробити гріх? А, написано так. Соломона було триста жон і сімсот наложниць. Много. Я так тут кажемо, говоримо правду, много.
Ну,
Да, многовато. Цього тижня ми щось на роботі не говорили, теж, ну, люди віруючі, ми говорили, кажемо, щось ну що за, за що кажуть, як тяжко з одного. А я кажу, представте собі, як було Соломонові сім, із тисяча коло себе. Із триста, ну добре, кажу, сімсот наложниць. Вони, може, один раз увидели і на тому все не закончили. А триста жон, то було мало маїн. Якийсь так. Але він я, ну, управляв ними, управ... йому се казало, що він управляв тим всіма. Але у кінці концов, що написано за Соломона? І жони склонили його
Піду все жони.
ідолопоклонству. Їх було триста, воно. І жони, каже, склонили його ідолопоклонству. І він почав займатися тим, що служити другим богам. І, і прогнівав тим самим Господа. При своїй мудрості, при своєму таких е,
Пиздец.
При своїх возможностях і пониманні Слова Господнього, а я віримо, давайте так, ми віримо, що він понімав Слово Господнє і правильно його розумів, то, що він писав притчі. І все одно то склонило його к ідолопоклонству. І Соломон в тому ідолопоклонстві, каже, вже начався сам не розуміти. І Господь мусив при, бути предприйняти якісь міри. Пам'ятаєте, які міри? Йому прийшли, каже, прийшов пророк і ньому, і вер йому так дві, два куски одежі. Каже, це буде за твоїм домом. Вот це буде за твоїм домом, за твої гріхи, за те, що ти отвернувся від Господа. І Соломон, пам'ятає, йому іскав того чоловіка було вбити. Е, ну, Господь одвернувся від того, е, не дав йому то зробити, але написано там, в кінці концов, Соломон спасся, як головня із огня. Все-таки він спасся. Не можу казати, що він не спасся, ну, але спасся так, на грані. На грані того, щоб потеряти все за свою жизнь. Ну, та вернемося к тому, що ми починали. Видимо, така була жизнь Соломона, і по процесу знаємо, що Ізраїльське царство се розділило. Але каже, всього із, е, все испытывайте, хорошого держіть. Стоїть ли нам, як Соломону, як написав Єклезіаст, він написав Еклезіаст, я все испытывал. Стоїть ли нам тоже идти по тому же путем і все попробувати в житті, а потім ми се одвернемо від недоброго і станемо хорошими? Ні. Далі стих написано так. Удержуйтесь від всякого рода зла. Всі знають перший стих, двадцять перший, а двадцять другий вже це написано, що треба се удержувати від цього рода зла. Щось люди забувають. Ми не, не треба нам пробувати, от, е, треба пробувати, як, як курити, ну, говоримо так, мало ми такі явні гріхи, да? Попробувати, як курити, як, що то, як коли вип'є чоловік, а потім ми се лишимо того. Що там, я лише попробував, да? Соломон теж лише попробував пойти подивитися, як жона кадять другим богам. Он лише попробував, ні, нікого не заставляв, ми сразу не треба думати, що сразу, а ну будь, стуй, туй, те, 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 те теж щось там робить. Ні, він лише подивився. Може, ви виділи фільм за Соломона, пам'ятаєте, там як було, поначалу він стояв отдільно так, май далеко, жона коло, коло жертвеннику ідола, а він так май далеко дивиться за ним. Дивиться, дивиться, а потім і сам так. Так і само у нас. Ми не сразу нас сатана заставляє робити великі гріхи. Ну, але понемногу. Ну, але всі слова написано, все іспитуйте, хорошо держіть. Не, сто, не треба нам самим то іспитувати. Якщо написано в Біблії, що того не можна робити, якщо ми знаємо, що того не можна робити, да? І якусь а, не треба нам, е, дивіться, не треба Нам попробувати п'яніти, або знати, що вредно нашому здоров'ю. Да? Ми знаємо і так. Куча написано книг, статей і так далі. Так не все же написано, все іспитуй. Ісслідуйте все, читайте то все, все, все. А того, що вам не треба, не держіться. Не попробувати все в своєму світі, а потім все від усього відвернути і, на- і, і стати таким, як треба. Так хоче сатана у нас. Сатана хоче, щоб ми все попробували. Жий так, як, пам'ятаєте, десь було в уроках, писалося, що каже, сатана хоче, каже нас так: ти молодий, ще є время. Ще ти на старі дні, на старі дні ся покажеш. Потом. На старі дні, що він нам вже каже? Ти вже тільки всього наробив, що спасіння для тебе уже не є. На що тобі ся каже? І так чоловік умирає не спасен. Так чоловік іде з житті, думаючи, що коли я був, я попробував все, одна жизнь у нас лиш, ми все мусимо попробувати. А в конце концов оказується не спасенним, бо, бо сатана займається іменно тим для, для, для всіх, для кожного чоловіка. І він хоче, аби ми так думали, що для нас не є спасіння раз поскоро, а потім уже пізно для спасіння. Пример разбойника на крестові, що се вертаємо к нему, он тоже жив жизнь нехорошую. Да? Чому він жив хорошу жизнь? Зря його не повели на крест. Не просто так. Да? Римська власть повела його на крест. Там написано, був разбойник. І, <clears throat> але е, он, я не вірю, що він це спас, я вірю, що він це спас. Свою, е, так написано в Біблії, що він це спас от, е, у кінці своєї житті. Але наскільки треба було в той момент, і за цілу жизнь разбойник сохраняв у собі внутрі якусь віру. Так? Щось внутрі в ньому було правильно. Бо там на хрестові ти розкай... він пройшов, е, зробив розкаяння. Йому ся було прощено гріхи, і він це розкаяв не так просто указав, а от чистого серця розкаявся в той момент, і йому було прощено гріхи, і він це спас. Ну, але то, розумієте, то один на мі... я думаю, один на мільйон спасається так.
Дуже тяжко таким методом спасти, бо сатана може завести нас в таке положення, що ми вже не маємо того времени на розкаяння, того времени на спасіння, або, або Христос нас простив. Бо пам'ятаєте, як то було, чоловік, котрий каже, мав много багатства. Люг, та що думає? Що в нього є ще много времени, пей душа и веселись, каже, ибо много, э, на много времен.
Ну, все. Гора. Намного говорю.
Да, вперед тебе. Коли се закончила його життя?
Ту ночь, слідуючу.
В ту ночь. Каже, всю, я не знаєш, що в эту ночь прийдуть і заберуть от тебе жизнь. Цьому це мав времени на покаяння. Ні? Бо в нього не було того времени. Время для нього вийшло, і благодать це закриває. Порой, коли ми спитуємо все, пробуємо все, думаємо, що є для нас время, ми огорчаємо Святого Духа в свою жизнь. І каже, написано, коли Святий Дух отвергає, отвергає, отходить від нас, це є для нас іще шанс на спасіння. Ні. Бо над нами не є кому робити. Ми закрили своє серце для, для тої сили, котра робить над, над, для, над нами і для нашого спасіння. Зато, зато це і написано, щоб ми удержувалися від всякого зла і слідували. Да, дійсно, читали, звідували, просили, но не питалися попробувати все. У нас, ми, ми ся, я в будь-який момент лиш. В будь-який момент я лиш. Знаєте, я знаю одного чоловіка на роботі, він віруючий, но пив. Ну, така була чоловіка слава. Я говорив з ним постійно, но за нащо тобі, зачем? Бросай. Ні, я кажу, любой момент. От приходить у мені в понеділок, я, я кажу, що я бушу міг.
Лишу.
Суп, добре, я тепер радісний за нього. А в четвер його вижу, він уже веселий. Ну, чого, що я з тобою? Ну, робота, ну, всяк. А тепер він уже іначе, іначе курить. Просто ще вовремя він вирішив попробувати, як то буде. Уже курити, я йому кажу, би бросив хоча б. Ні. Ну, він каже, так ми успокоїть, успо, успокоєні на душі.
Да. Да.
Так він собі веде, веде, що ми успокоєні на душі. Видимо, все починається не з много, сатана нас не веде сразу у великі воду жизнь, у великі воду гріха. Ведеся лише у лужу поначалу. Лиш залякатися, а потім аж ми з Божу помощь, аж ми не, просто, не противостанемо йому, аж ми не А будемо боротися зі своїми наклонностями і гріхами, він нас заведе далі, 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 далі. Но Господь хоче для нас, хоче нас, хоче для нас спасіння і желає, щоб ми се спасли. І робить все возможне для нашого спасіння. І в будь-який момент, аж но, е, в любой момент Господь готовий прийти нам на помощь і спасти нас. Но од нас требується то, щоб ми захотіли. І молилися Господу, і Господь нас, я вірю, що Господь нас наверне з любого, з любого состояння, в якому ми тепер знаходимося, з любими гріхами, які у нас є. Господь желає, даже я не желаю смерті гріх, а желаю, щоб кожен обратився і жив.
Щоб все робив.
І жив для вічної життя. І в этом последнее время нам теж треба. Знаєте, многі кажуть, ну гріш, я вже ти грішний, на спасіння не є. Бо я тільки все наробив. Є. Для нас кожного є спасіння. І ми маємо тепер в это последнее время молитися Господу, молитися від чистого серця, просити Його, аби Он нас, аби Он мог, помог нам вийти з всіх переживань, всіх трудностей, всіх гріхів, які у нас є. Бо це время, це время близько. Вже не є куди, так, ну, да? Пам'ятаєте, коли було казано, що время близько пришествия Ісуса Христа? Откровення. Каже, время близько, не запечатувай книгу.
Прочесть книги.
Бо время близько. Скільки пройшло? Але у нас не є більше ніяких блуждающих гарантій. Ми видимо, що все ісполняється і вже близько при дверях. Допоможе Господь, щоб ми справилися перед ним, були вірно йому, вічна слава. Амінь.
Амінь.